І всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у мене для вас буде нове відео з замовленням Oriflame з каталогу номер 10. Зараз, ви знаєте, відбулася прем'єра фільму «Барбі». І я тому зробила такий собі теж барбішний вигляд. Ну, звичайно ж, ви знаєте, що зараз у продажу Барбі є будь-які, і товстенькі, і худенькі, і такі маленькі на зріст, і різні, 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 і навіть інваліди у візках. І це тепер кожна Барбі є для кожного. Тому не <laughs> судіть мене суворо. Ось така я сьогодні трошки теж Барбі. Трошки, ну, трошки. Так, і що я хочу вам показати, це моє замовлення Oriflame. І починаємо. Так, перше я вам покажу, це мою коробочку. Ось, коробочка виглядає ось наступним чином. Ось так. Вона така середня, не маленька цього разу, трошки вагома. І зараз я розпакую все це і будемо разом дивитися, що ж я цього разу назамовляла. Назамовила я не так багато. Не було у наявності, на жаль, олівчиків для губ, які в мене вже давно замовили, і я досі не можу виконати це замовлення. Знову їх немає у наявності. Я вже там підписалась знов на коли вони будуть, але навіть у електронному каталозі на сайті їх взагалі немає, цієї сторінки з цими олівчиками, хоча у бумажному каталозі є, у паперовому. Так, і перше традиційно подивимось, скільки цього разу вийшло в мене балів. Ну, у мене є тут дуже-дуже цікаве дещо в замовленні, що ми з вами подивимось. Так, у мене цього разу 101 бал вийшов. 101 бал, тому що я придбала такі дуже речі собі. Зараз разом подивимось. Так, подивимось, використано 101 бал. Так, що я ще хотіла подивитись? Це 2000 гривень приблизно. Так. Угу. Вага замовлення кіло 600. От така трошки вагома посилочка наша. Так, перше, що я бачу, це тут зверху у мене лежить, навіть хочу вам так показати, це сумочка. Там були у нас пропозиції, онлайн пропозиції, і там були сумочки такі у тому Crossbody Bag Alpina Medium. Ось така кросбоді сумочка. Я вирішила собі таку придбати. У мене зараз якраз немає такої гарної маленької сумочки на літо. Думаю, що вона мені повинна сподобатись. Зараз ми разом з вами подивимось. Я не бачила ні огляду, нічого. Хоча бачила у замовленні з Дніпра Oriflame на каналі. Там теж замовили таку сумочку. І ой, яка вона симпатична, подивіться.
Ось таке тут золотисте, така золотиста штучка. Такий ремінець. Так, давайте відразу все це відкриємо. Ремінчик. Оп. Так, ось такий ремінчик, ремінець. Вона така досить маленька, але й досить, досить багато там місця. Давайте подивимось разом, що там є. Такий ось відділ великий, досить великий. Вона така, бачите, дно в неї десь таке 8-10 см, а може навіть більше 10. Така м'якенька. Тут є карманчик, такий внутрішній карманчик, теж такий приємненький, гарний. І ось такий великий відділ. І є ще маленький карманчик. Це з такою красивою ось цією золотистою застібкою. І ось такий він, таке ж також можна тут багато чого розмістити. Класна сумочка літня така. Так. І такий ось довгий ремінець. Да, думаю, що буде класно його брати як кросбоді. Ось це такий він в такому вигляді, як він продається. Тут, бачите, ну, можна опустити, звичайно. Ось, і буде класна така сумочка. Все-все, я думаю, тут поміститься. Бачите, і косметика якась, і всі картки, все, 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 ще телефон, все, що потрібно. І ще й воно таке все м'якеньке. Тобто, наприклад, телефон буде в повній безпеці з такою сумочкою. Ну, класно, мені дуже сподобалось. Думаю, зробити з неї такий, знаєте, тривожний такий, тривожну сумочку сюди покласти якісь такі необхідні всі речі. Ось така класна сумка. Ну, подивіться, супер. І, до речі, така сумка коштувала мені 460 гривень. Така сумочка. Ну, дуже вона класна, мені дуже сподобалась у огляді на каналі Орі Дніпро. Ось, ну, подивіться, просто краса, просто краса. Я задоволена. Ще й в такому вона приходить, бачите, мішечку для зберігання. Класно. І ще й написано, що Rain Resistant, тобто водостійка. Тобто, якщо дощем, не промокне під дощем. Так, ну поки сховаємо і будемо далі дивитися.
Так, ну будемо розпаковувати далі. Що ж у мене тут лежить? Так, я взяла собі Фемінель, цього разу Protecting, захисний із журавлиною. Ось, вже не пам'ятаю, який там у нього запах, аромат. Так. Дуже приємний, такий легенький. У мене нещодавно, до речі, і був такий, але минулого разу. Зараз у мене зелененький, такий з алоє. Ось, і це теж такий необхідна дуже річ. Я собі в запас таку взяла штучку. Тим паче, це у нас на останній сторінці, зараз дуже вигідна ціна. Далі, що я ще бачу? Так, замовила в мене клієнтка ось такий ось той, що й у мене є. Це у нас праймер під макіяж Makeup Pro On Screen Finish Primer. Він такий є зелененький, але на шкірі потім він стає прозорим. Перед нанесенням тональної основи дуже гладенько робить шкіру. І взагалі просто супер. Супер виглядає. Потім тональна основа лягає, ну, ідеально. Дуже мені подобається, але мені трошки аромат не подобається. Він потім якось ще залишається. Ну, працює просто супер. Порки всі прикриває і нанесення тональної робить просто сказковим. Ось такий праймер. Так, я можу вам, мабуть, показати, як він виглядає, щоб було для, ну, інформативно. Так, я знайшла свій праймер такий, і ось так він виглядає, я вам нагадаю. Ой, це не він. Секундочку, ось він. Цей праймер On Screen Finish. Так, ось таким чином він виглядає. Бачите, ось такий зелененький. Якщо його відкрити, то він такий і всередині є. Ось, бачите, трошки зелений. Він вирівнює почервоніння, трошки повинен скривати. Але бачите, коли його рознести, то він становиться таким прозорим. Ось, і відразу ви бачите, яка становиться гладенька шкіра, і класно потім наносити подальший макіяж. Так, класна річ. Такий ось заповнюючий праймер. Так, це мій. А той, що я вам ще показала, це в мене є такий для сяєння шкіри праймер. Він виглядає такий тілесний. І якщо його видавити, то бачите, він такий трошки тілесний. І відразу робить якось більш привабливим тон шкіри. І трошки-трошки сяєння надає. Ось його видно, дуже так добре. Таке сяєння зсередини, якщо потім зверху нанести тональний крем. Класний, дуже класний.
Так, ну це я так показала вам, щоб ви бачили. До речі, такий зараз праймер є сяючий, здається, замість плати за доставку. Ось так, далі, що я тут ще замовила? Там зараз гарна ціна на туші для вій. Я замовила собі дві, ну, якщо придбати дві, то 139 гривень кожна. І я замовила собі ось такі дві туші Lash Extension. Вони дуже класні, така щіточка там вигнута. І дуже класно профарбовує війки і так їх закручує. І можна зробити декілька шарів, нашарувати, і тоді будуть такі дуже класні війки. Дуже мені подобається, рекомендую спробувати точно. Такі туші, дуже гарна ціна. І купила ще таку бюджетну. Зараз я користуюсь бюджетною, просто настільки я задоволена, то подивіться, які війки вона робить. Це просто диво якесь. Так швидко я давно вже не робила я макіяж вій для вій з допомогою цієї туші. Я робила в шорт з коротких відео тест-драйв цієї туші. Зараз вам ще раз нагадаю, яка вона. І я їй купила таку сестричку Multiple Lash, це з ефектом віяла, здається, так. Така туш теж бюджетна. І теж, я думаю, буде дуже класно, класно працювати. Ось таку туш я нахвалюю. Вона просто супер. Length Up. Вона і не тільки довжину робить, вона і об'єм робить, і дуже це робить все швидко. І потім вії просто-просто неймовірні, супер класні. Я дуже задоволена, несподівано, вона бюджетна і дуже класна. Маю надію, що ця буде теж така класна. Буду теж її пробувати. Ось таку замовила. І вона, до речі, щось 90 гривень коштує всього. А зі знижкою взагалі, з ефектом віяла, так скажемо так, 76 гривень. Ну, 90 гривень вона коштує. Ось така туш. Просто супер. Далі я замовила на пробу собі спробувати ось такий новий засіб. Він перший раз у наш каталозі. Це пом'якшуючий засіб універсальний. Зелене яблучко аромат. Давайте відкриємо, просто щоб трошки понюхати. Ще не знаю, чи буду сама користуватися, чи комусь подарую, чи продам, ще буде видно. Але зараз просто зацінимо аромат разом. Бачите, який красивий колір такий. Тут більш світленький, тут більш темний. Ось так виглядає. Тепер таке гірлятко таке велике стало, дуже зручно користуватися.
Аромат дуже-дуже ледь такий помітний. Мабуть, буде він розкриватися більше при користуванні. Ось. Цей засіб, я таким засобом кожного дня користуюсь. Обов'язково мащу губки свої, зволожую їх таким чином. І вони просто супер. Давно вже в мене ніяких проблем з губами немає зовсім. Просинаюсь, вони всі розгладжені, красиві. Якщо ще мені потрібно додатково, я ще додатково можу нанести навіть під помаду зранку, щоб тут замість якогось бальзама. Ось супер засіб, рекомендую. Це такий з зеленим яблучком, класний аромат. Як завжди, хочеться поділитися і з вами покупками Oriflame, і я хочу цього разу зробити такий вам подаруночок. Як завжди, пишемо в коментарях, ну, якийсь коментар до теми відео, або просто якісь побажання, щось, що ви хочете написати. І написати хочу подарунок, хочу або хочу подарок, або може на якійсь ще мові, <laughs> як то кажуть. Ось, і я подарую вам ось такий набір. Це в нас дезодорант Activelle Anti-Boost Comfort 48 годин дії. Такий набір. Потім класний дуже скраб для шкіри волосся. Дуже класно їм користуватися. Він такий чорний вугільний, очищує класно шкіру. І якщо довше трошки затримати його на голові, трошки більше помасажувати, то відчувається ось такі м'ята така прохолода, дуже-дуже приємно. Мені подобається, я таким користуюся майже кожного разу, або ні, не кожного разу, щоб голова не звикала, а коли треба додатково очистити шкіру голови, то я користуюся обов'язково. Зараз у мене ще в запасі є такі засоби, і коли закінчаться, я хочу придбати із Duologi серії такий скраб для шкіри голови, але поки що теж користуюсь ось такими саше. Мені вистачає на два рази. На два рази. Першу половинку, потім ще залишається на другий раз. Ну, класно. Воно піниться, трошки як шампунь стає, але я все одно після цього, щоб класно промити ось ці всі частинки, користуюсь ще шампунем. Але тільки вже один раз. Тобто оце один раз скраб, один раз шампунь і кондиціонер, все як звичайно, бальзамчик. Так, далі в цей набір, який я вам дарую, також входить ось таке класне мило, кокосова вода і диня. І також я от показала вам три компонентики ось цього набірчику. І ще два є. Так, ще в цей набір, який я вам подарую, входить ось така маска Orange Gel Face Mask.
З органічним маслом, щось насіння апельсину. Ось таке класне, тонізує шкіру, дуже класне обличчя. Так, і ось такий супер антиперспірантик для ніг. Взагалі у будь-яку пору року він згодиться, осінню, взимку ще краще буде, але влітку, щоб ніжки у нас не пітніли. І класно допомагає. Завжди будуть вони свіжі, свіжі і приємні. Дуже рекомендую. Ще й пом'якшені, і супер взагалі. Ці кремчики для ніг я обожнюю. Так. Далі. Це ось такий перший подарунок, який я подарую. Давайте далі подивимось, ще, що в мене в замовленні. Я цього разу не витримала і вирішила все ж таки спробувати. Зараз покажу, що. Спробувати ось такий бустер, який треба змішувати з кремчиком, яким користуюся на ніч. Я так роблю. Ну, частіше я просто наношу краплинками, ось як таку сироватку. Ось так він виглядає. Давайте з вами подивимось. Бачу, що такий ріденьке, не маслянисте, ну, трошки, мабуть, маслянисте, більш рідке. Ось такий омолоджуючий бустер. Так, зволожуючий екстракт, щось таке ще цікавеньке. Буду пробувати. Мені подобається живильний дуже. І я зараз такими користуюся. Це буде мені наступний раз буду використовувати. Так, зараз знайду ще я що заказала, замовила. Також я вирішила замовити дещо таке супербюджетне. Всього 15,90. Це таку живильну маску для обличчя з вівсом. Я колись таку замовляла, мені дуже вона сподобалась. Ця масочка живильна на очищену шкіру, просто наносимо і потримаємо 10 хвилиночок, і потім шкіра дуже-дуже-дуже класна стає. Рекомендую. Зараз це взагалі не ціна, це 15 гривень, всього лише супер засіб, рекомендую. Не забудьте замовити в своїх замовленнях, якщо ви ще його не робили. Так, придбала ось такий чоловічий парфюм Venture Power. Думаю, що він буде класно освіжати, він такий блакитний. Думаю, буде класний аромат. Це я так придбала. Не пам'ятаю, чи там якась була акція, чи щось таке. Ось класний парфюм. Так. Чоловічий, такий класичний, свіжі нотки там є і цікавий. Так. І зараз ще покажу вам ще одне своє придбання собі. Придбала за 200 гривень ось такі ось окуляри, захист темні окуляри для захисту від сонця. І зараз разом з вами їх відкриємо.
Так, у мене мої окуляри поламались. Так, зараз я покажу вам свої поломані окуляри, щоб ви бачили, які в мене були до того. І так, ось такі в мене були окуляри, дуже я їх любила. Дуже вони мені пасували. Зараз покажу вам, як це виглядало. Так. Давайте вже одне око тільки покажу. Ось так вони виглядали. Вони були дуже зручні, такі легенькі, такі класні. Ось. <laughs> Мені дуже жаль, що вони тріснули. Бачите, щось, мабуть, чи поклала кудись їх, чи, може, просто пластмаса якось від температур перепаду взимку. Ну, ось такі були вони класні, дуже схожі на Ray-Ban. Є такі, от один в один вони такі оправи були. Так. Тому що я бачила Ray-Ban точно такісіньких оправах. Ну, це було дуже класно, вони дуже мені пасували. І зараз я вирішила все ж таки придбати собі не де-інде, а в Oriflame нові окуляри. Ну, на свій страх і ризик, так скажемо, тому що я не дивилась ніякі огляди саме на цю модель окулярчиків. І просто взяла ті, які були там представлені. До речі, такі я бачила, що придбали таку саму форму мою, але мені вже їх не було у наявності, на жаль. І тому я вирішила придбати собі інші. І маю надію, що вони теж будуть мені пасувати. Давайте разом відкриємо. Ось така ось бежева в них пакування. Так, відкриємо мішечок. Так, о, ось так вони виглядають. Ну, мені здається, що дуже симпатична форма. UV400 Protection написано. Так, знімаємо цю плівочку і будемо приміряти. Так, о, ну мені здається, що непогано вони виглядають такі, знаєте, двотонні, тобто тут більш темніші, тут я бачу більш світліші. Ну, мені здається, непогано для моєї форми обличчя ці окуляри. Та форма, звичайно, йшла зовсім мені класно. О, ну, супер. <laughs> Гарно, вони теж такі легенькі, не обтяжують. Не обтяжують зовсім. І думаю, що буде дуже мені і непогано в них. Така форма. Ну, симпатична. Так, дуже я задоволена.
Дуже мені сподобались окулярці. Зараз одягну знову їм плівку, щоб вже вони зберігалися. Можна ходити тепер спокійно буде, а то без окулярів якось не гарно. Завжди прижмурюєшся і робляться зайві морщинки на обличчі. Так, далі. І ще хочу знову зробити вам подарунок, другий подаруночок. Я завжди, ну, намагаюся по два подаруночки дарувати. Перший це був набір із 5 компонентів, який я вже вам показала. Пишемо «хочу подарунок», хочу подарок». До речі, всім-всім-всім я подарунки відправила. І до мене звернулася і та жінка, яка, або дівчина, не знаю, виграла, яка виграла приз туалетну водичку Osmanthus і Women's Collection. І я також їй вже відправила. Дуже класно, що вона побачила, що вона виграла, і що я теж їй відправила її подаруночок. Але 2 місяці майже вийшло почекати, ну що ж поробиш. Наступного разу треба буде якісь обмеження робити, якщо не відзиваєтесь десь, ну, днів 10 після розіграшу. І після того, як я напишу в коментарях, ну, то будемо перерозігрувати. То щось якось так вийшло, дуже довго чекала, але все ж таки все вийшло в нас, все відправила. І другий ваш подаруночок, це буде ось така парфюмований міст для тіла, Fragrance Mist Love Potion Blossom Kiss. Він такий з такими інжирними нотками, такими медовими трошки, ну не медовими, це не медовими, медовими Love Potion, якийсь там перший такий фіолетовий. А цей у нас інжирний такий, солоденький, дуже солодкий і приємний. Love Potion, парфумований спрейчик такий для тіла. Я подарую його вам. Це буде другий мій подаруночок. Умови тільки для жителів України, де працює Укрпошта і Нова пошта, або то і інше. Ну, найкраще перевагу я тепер віддаю Укрпошті, тому що це дешевше відправлення набагато. Ось так, що ще я хотіла вам розповісти. Ну, буде два подарунки, це ви вже зрозуміли. Так, і ще, звичайно, що в мене в замовленні. Зараз дістану. Та-да-да-дам! О, приємність. Це новий каталог. Номер 11 у нас каталог. Буде діяти з 7 серпня по 19 серпня, о, всього лише 2 тижні. І це буде такий каталог з розпродажем. Розумні покупки, літній розпродаж.
Остання сторінка, що тут у нас? За 79 гривень всього такі класні гельчики для душу. Клас. Ну, будемо з вами дивитися в окремому відео. А зараз будемо вже це відео закінчувати. Маю надію, що вам воно сподобалося, що ви поставите свій лайк, що ви напишете коментар. Якщо ви не з України, то теж нічого страшного. Я маю надію, що ви цього разу я щось українською почала розмовляти, хоча хотіла залишити відео з замовленням російською мовою, але цього разу вже буде так, ну, якось почала і почала. <laughs> Ось. Дякую за увагу, дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, що заходите на канал. Мені це дуже все приємно. І до побачення, до нових зустрічей!